У Франції нацисти спалили одне село вщент. Це як наша Корюківка. Такий символ знищення французів нацистами. І Шарль де Голль оголосив, що це буде національна святиня, і заборонив після війни відбудовувати це село. Там зробили меморіал, поруч побудували нове село. Ну і коли ти щось робиш святинею, починається історичний, звісно, бум, всі починають шукати історії, очевидці, там, подкасти записувати. І блогери починають їздити. І от один історик в архівах докопується до того, що в складі карального загону ес ес, який пройшов в це село як на акцію відплати за те, що ці селяни працювали з французьким спротивом, були ельзасці. І що це ельзасці вбивали і, і своїх же, і спалили це село.
Своїх же.
Mm. І тут з жахом з'ясовується, що учасники цієї операції, колишні солдати ес ес, живуть в Ельзасі мирним повоєнним життям.